Математика нам допомагає розуміти світ через точність, логіку та аналіз. Математичні таблиці — це списки чисел, що показують результати розрахунку з різними аргументами. Ми вже знаємо таблиці складу числа, Піфагора та множення. Ці таблиці нам допомагають швидше обчислювати. Діаграми — це графічні зображення даних. Вони нам допомагають легше аналізувати результати певних дій та бачити динаміку зростання або зниження показників. Діаграми бувають лінійні, стовпчасті та кругові. Математичні схеми — це спосіб представлення математичної інформації у вигляді простих малюнків, що полегшує сприйняття цієї інформації. Ми використовували схеми для вивчення дробів. Дякую всім за увагу. До зустрічі!